Reuters із посиланням на три анонімні джерела в Москві повідомило про позицію Кремля. За їх словами, Путін готовий на компроміс: зупинитись на нинішній лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях, повернення частин Харківської, Сумської і Дніпропетровської областей. Водночас він продовжує наполягати на контролі над усім Донбасом, відмові України від НАТО, обмеженні Збройних сил України та недопуску військ Заходу на українську територію. На саміті у Вашингтоні європейські лідери, зокрема президент Фінляндії, змогли донести Трампу, що Донбас – це ключова лінія оборони, і Європа не підтримає поступок щодо українських військ чи недопуску союзників. Таким чином, через західні ЗМІ Кремль лише повторює старі вимоги. До речі, Сполучені Штати, як єдина світова наддержава, не можуть самоусунутися від вирішення війни в Україні.